Цього літа ми часто дивувалися: замість спеки – дощі та прохолода, замість відпочинку на сонці – куртки та парасолі. Чи була така погода випадковістю, чи ми вже справді живемо в інших кліматичних умовах і якою буде осінь? Про все розпитаємо у нашої гості. Олена Смалюх, начальниця відділу метеопрогнозів Львівського регіонального центру з гідрометеорології. Добрий вечір, вітаю вас.
Доброго вечора.
Пані Олено, дозволю собі, знаєте, такою з ноткою іронію. Ми в Європу йдемо чи в Лондон? Чому холодно так було у е, літі? Чому стільки багато дощів, врешті-решт?
Ну, е, якщо дивитися з наукової точки зору, по середньомісячним і по середньосезонним е, температурам у нас цей сезон літа, він навіть дещо вище норми. Норма шістнадцять-дев'ятнадцять градусів тепла, а ми маємо, ну, тобто воно вирівнюється. Оті дні прохолодні, які дуже добре запам'ятовуються, особливо влітку, вони вирівнюються спекотними днями, які спостерігалися також цього літа. Хоча можна сказати, що таких дуже спекотних днів влітку в нас ми не спостерігали, але було чотири рази, коли ми перекривали абсолютні максимуми і в червні, і в липні. І я так думаю, що ми в серпні теж перекриємо, причому це буде дуже скоро, це буде двадцять дев'ятого серпня.
двадцять дев'ятого серпня буде дуже-дуже тепло. Наскільки?
Ми маємо, ми очікуємо двадцять дев'ять тридцять чотири, місцями може бути навіть до тридцяти п'яти, тому оці от максимальні ми будемо перекривати, будемо намагатися.
Скільки протримається така погода з двадцятого, з двадцять дев'ятого серпня теплою?
Ну, так дуже тепло буде саме двадцять дев'ятого числа, вже тридцятого будуть, будуть надходити хмари і трошки нам збивати температуру, тобто такої вже дуже високої температури не буде, але двадцять п'ять тридцять, і це буде дуже гарно, і це буде дуже тепло. І, ну, можливо, десь дощики підуть з тридцятого вечора на тридцять перше вночі, і все. Дещо зіб'ється денна температура, і ми будемо мати, напевно, йду наперед до ваших запитань, будемо мати перше бабине, молоде бабине літо, яке зазвичай триває до десяти-чотирнадцяти днів. Це по народним прикметам також, я готувалася.
Угу. Угу, угу, угу. <laughs>
І е, хочу сказати, що саме цей от період буде дуже гарний. Якраз на перше вересня в нас були спеціальні замовлення, щоб там погода була відповідною. Ми докладали максимум зусиль, погода нас почула, і буде гарно.
Скажете, де це замовляти, бо двадцять дев'ятого серпня я якраз працюю, а так от би собі хоча б трохи відпочила. першого вересня починається у нас бабине літо. Воно протриває
Навіть не першого вересня, трошечки раніше. Ну, коли оці от спекотні дні, так, так, так.
е, плюс-мінус там тридцятого. Воно триватиме до орієнтовно чотирнадцять днів, плюс-мінус.
Воно буде тривати чотирнадцять днів, якщо ми візьмемо його трошечки раніше.
Можливо, дощики будуть з четвертого, п'ятого, але невеликі. І там дещо буде змінюватися погода дев'яте-десяте число вересня.
Це ми говоримо на Львівщині погоду.
Львівщина.
На Львівщині. Ви сказали, що ви готувалися по народних і опираєтесь так само по народних прикметах. А які це народні прикмети? Я чула, що якщо на Спаса буде тепло, то тоді буде осінь теплою. Які ще є народні прикмети, в які е, синоптики вірять?
Ну, ми перевірили оцю прикмету е, на Спаса, якщо буде тепло, то буде теплою осінь. Так, так воно е, працює.
Вона працює? Угу.
Е, То, що ми подивилися, по, вже з наукової точки зору ми подивилися, то осінь ми очікуємо досить теплою, е, спокійною, з гарною погодою, вересень і перша половина жовтня. Це як зазвичай. Дуже високих температур там не буде, але буде дуже тепло, буде дуже гарно. Ну, можливо, в деякі дні буде де, де змінюватись температура, це звичайно, це такі коливання, вони е, стабільні. І вже з другої половини жовтня там вже буде дещо прохолодніше. Е, на рахунок народних прикмет, е, хочу вам сказати, що науковці е, почали задумуватись над тою темою. Я сьогодні говорила з, зі своєю співробітницею, каже, коли вона вчилася в Київському університеті, там науковці казали, треба дипломну роботу зробити з такою темою. Як працюють народні прикмети? Ми будемо шукати. Я думаю, що ми знайдемо ту дипломну роботу. Ну, а наразі можу розповісти вам, як наші предки, і це так, як вони прогну...
Давайте.
як вони спостерігали за погодою, і що вони очікували від погоди, і як вони її бачили. Починаючи від Різдва і дванадцять днів по тому, записували, деякі були дуже мудрі, записували кожну годину. Ну, деякі просто кожного дня відмічали, яка погода. Ми сьогодні взяли, ми маємо архівні дані, ми можемо то перевірити.
Угу.
Ми сьогодні взяли і подивилися від двадцять четвертого грудня двадцять четвертого року і, відповідно, по п'яте грудня двадцять п'ятого року по місяцях, тобто кожен день відповідає одному місяцю. І тут в мене така шпаргалочка, тобто першого січня, яка була погода першого січня, така в нас погода мала би бути в серпні.
Угу.
Тобто температури вище норми, температури вище норми. І опадів не було тоді. Ну, в нас були, але тільки один день.
Нічого собі.
Тепер другого січня, це дев'ятий місяць, вересень, там також температури вищі норми. І опадів також не є дуже багато. Тобто буде спокійно і великої кількості опадів, якихось таких надзвичайних подій ми не будемо очікувати.
Опираючись на цю народну прикмету. І третього січня, яка була погода, це десятий місяць, дещо вище норми, але там вже будуть дощі. Ну, можливо, дощі, а може навіть і сніг, особливо в другій половині жовтня. Ну і четверте січня. Це одинадцятий місяць, листопад, ну там буде прохолодно. Там вже буде прохолодніше, і буде сніг, і дощ, і буде по-різному.
А збережіть обов'язково цей листочок, ми з вами зустрінемося в листопаді, перевіримо, <laughs> наскільки...
Я хочете, я вам його лишу.
Да, залиште нам, ми його збережемо і обов'язково при наступній зустрічі його проаналізуємо.
Добре. Добре.
Я дякую вам за цю розмову. Сподіваємося, ну, перша частина осені прогнозується теплою, а наступна осінь як осінь з її, з її такими забаганками.
Зм... Так, зміни погодних умов, вони, скажімо так, відповідають всім своїм правилам.
Е, Дякую за цю розмову. Теплі дні літа ще нас очікують, і бабине літо буде зовсім скоро, тому що можемо насолодитися теплою погодою точно. Ми з вами ми розмовляли про погоду із Оленою Смалюх, начальницею відділу метеопрогнозів Львівського регіонального центру з гідрометеорології. Вона була з нами у головному за день.